Тепер Microsoft Teams ще буде за вами слідкувати. Компанія Microsoft постійно покращує корпоративне рішення Microsoft Teams, каже, що ми покращимо вам продуктивність. Скоро Microsoft Teams буде аналізувати, до яких Wi-Fi точок ви підключені, і таким чином старатися зрозуміти, яка ж у вас локація. І при цьому буде показувати цю локацію вашим співробітникам. Чомусь Microsoft вирішив, що якщо ваші співробітники будуть бачити, звідки ви працюєте, це покращить ефективність взаємодії в командах, в компаніях і тому подобне. Але більшість людей так подивилися і сказали: "Бляха, і що, Big Brother watching over you, тепер не можна працювати звідки захочеш", бо Microsoft Teams зразу буде казати: а працює з Барєвича, а працює зі Старбаксу, а працює з пляжу. І люди, які в офісі ти написав: "Вибачте, я не можу працювати сьогодні, тому що в мене болить живіт, і я буду віддалено працювати", або там діти хворіють, або ще якась біда, а потім всі бачать, що ти працюєш десь там з пляжу, і всі: "Ну, чувак, ну не можна так брехати". Тому та Microsoft Teams тепер буде палити вашу локацію.